Важкі бої точаться по всій лінії фронту. Ворог не припиняє спроб просунутися на Куп'янському напрямку. Атакує на Лиманському і Торецькому відтинках. Утім, головний вектор наступу окупантів – Покровський сектор. Там наші оборонці систематично відбивають штурми окупаційних військ. І більше про оперативну ситуацію на сході в нашому огляді.
Бої точаться на руїнах Вовчанська. Кадри воїнів 57-ї окремої мотопіхотної. Окупанти тиснуть на позиції вовкодавів, намагаючись прорвати оборону. На відео лише кілька епізодів зі щоденних накатів, та ворог постійно отримує гідну відсіч. Робота бійців Хартії. Рота розвідки спеціального призначення звільняє від противника чергову посадку на харківському напрямку. Найважливіше – це впевненість у своїх діях та безумовна довіра до побратимів, які завжди стоять пліч-опліч. Водночас 43-я окрема механізована продовжує стримувати наступ ворога на Куп'янському керунку. Щоденно оборонці десятками нищать техніку та живу силу росіян. А воїни 14-ї окремої механізованої днями підірвали польовий склад і ліквідували посадку з окупантами. Російських солдатів із сховки виявили бійці мотопіхотного батальйону і утилізували дроном. Кадри ураження складів з боєкомплектом, техніки та живої сили противника показали і воїни 77-ї Наддніпрянської бригади. Це завдання успішно виконали оператори FPV-дронів. На Краматорському напрямку вдало попрацювали воїни 5-ї окремої штурмової. Успішна операція охопила одночасно кілька критично важливих елементів бойового порядку окупантів – живу силу, артилерію, інженерні укріплення, транспорт та ворожі засоби зв'язку. А у Торецьку артилерія 28-ї бригади накрила багатоповерхівку з російськими операторами БПЛА. Також наші гармаші завдали серію ударів касетними снарядами по окупантах і спалили гаубицю МСТА-Б. На Покровському напрямку воїни «Спартану» знищили танк московитів разом із екіпажем. На одній із ділянок посунула ворожа бронетехніка, і наші бійці були готові, відпрацювали по цілі з різної зброї. Танк перетворився на брухт. Один із загарбників намагався сховатися під горою розбитого залізяччя, втім, намарно. Водночас ворог продовжує терор цивільних. Щодень у Мирнограді – це боротьба за виживання, адже росіяни цілодобово завдають по місту руйнівних ударів. Ризикуючи життям, поліціянти евакуюють жителів, які звертаються по допомогу, а також умовляють людей виїхати із зони бойових дій і врятувати своє життя.
Зараз в Мирнограді дуже небезпечно через те, що постійно є обстріли з боку країни-агресора, постійно літають FPV-дрони.
За териконами, там за полями, Нас били градами.
Цього разу з лінії вогню вивезли літню жінку з дорослим сином.
Очень близко пролетало. Думали, да, что может как-то это, а оно нет, и вот решили выехать.
Я вже сину казала, я не знаю, или щось зробити з собою, або чекати. Ну, в общем, вже невыносимо було.
Правоохоронці доправили родину до волонтерського пункту. Далі вони вирушать до родичів у безпечніший регіон країни. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.